Горе тим, що хочуть побачити страшний день Господній, він є темрява, бо все буде випробоване вогнем, Твоє Боголюбія.
Блаженні гонені за правду, бо їх є Царство Небесне.
Христос упокоїть тебе в країні живих і двері раю нехай відчинить тобі, жителем царства нехай явить і простить тобі все, в чому за життя зрішив ти, Христолюбче.
Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас і гнатимуть, і розпускатимуть про вас усяку лиху славу неправдиво мене ради.
Відімо і побачимо в гробах, що людина це нагі кості, пожива черви та сморід, і пізнаємо, що є багатство, краса, сила.